З 22 листопада українці можуть складати теоретичний іспит з водіння без навчання в акредитованій автошколі. Нововведенням скористалися вже троє волинян. Утім, скласти іспит вдалося лише одній людині – лучанці Надії Яворській.
Пару відео на Ютубі подивилась і проходила тести, а питання на тесті точно такі самі, як на сайті цього головного сервісного центру.
Каже, якби не це нововведення на водійське посвідчення, скоріш за все, не здавала б взагалі.
Я просто така прогульщиця, то я знаю, що я б не ходила в ту автошколу і толку від того б не було. Я все рівно б сама вчила, то, по суті, я просто гроші зекономила. Могла заплатити 5-7 тисяч за автошколу, я цього не зробила, заплатила 13 гривень в касі.
Іспит складався із 20 питань, на кожне давали по хвилині. Більше двох помилок і іспит не зданий. Спробувати свої сили ще раз можна не раніше, ніж за 10 днів.
Лайфхак розкажу. Спочатку я подивилася всі питання перед тим, як відповідати. Оцінила обстановочку, як буде, що простіше, там, що важче. І спочатку відповіла на легкі, поставила на самий-самий кінець собі важкі і вже молилась.
Дівчина зробила лише дві помилки, а відтак успішно склала теоретичний іспит з водіння. Наступний крок до отримання посвідчення – практичний екзамен. Для цього дівчині вже треба йти в автошколу.
Буду вчитись, напевно, і вже весною получу, думаю, права.
Отож, ви вивчили правила дорожнього руху вдома. Як записатись на іспит?
Ви можете звернутися в будь-який територіальний сервісний центр, обрати, відповідно, зайти на сайт головного сервісного центру в е-запис, відповідно, зареєструватися онлайн або безпосередньо в територіальному сервісному центрі, який ви оберете заздалегідь, і зареєструватися за допомогою терміналу.
Онлайн-запис можливий на 3 тижні вперед. Реєстрація через термінал за 3 дні до іспиту. В обраний вами день та час приходите в територіальний сервісний центр, який обрали.
З собою вам потрібно мати безпосередньо паспортний документ, відповідно документ, що посвідчує особу, медичну довідку щодо придатності керування транспортними засобами, ідентифікаційний код, відповідно, і якщо ви збираєтеся складати іспит на вищу іншу категорію, потрібно посвідчення водія.
Після успішного складання теорії, каже Олександр Самчишин, майбутній кермувальник обов'язково мусить йти в автошколу, аби навчитися їздити.
Після успішного навчання він складає внутрішній іспит в автошколі, після цього аж звертається у територіальний сервісний центр для складання практичного іспиту. Що саме важливо, коли ви будете реєструватися на складання практичного іспиту в сервісний центр, ви можете обрати, ви маєте змогу обрати, чи це ви будете складати на транспортному засобі автошколи, чи на транспортному засобі сервісного центру.
До слова, складати практичний іспит можна безкінечну кількість разів, але не раніше, ніж за 10 днів від попередньої здачі. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.